Слухайте, ну а заступника начальника управління Служби безпеки України в Києві і Київській області Юрія Палагнюка відсторонили від обійманої посади через раніше оприлюднену інформацію в виданні «Лівий берег». Нагадаю, там журналістів цього ЗМІ повідомили в Службі безпеки саме про факт відсторонення. А от раніше видання публікувало документи, які Служба безпеки надсилала в Дарницьку РДА. Що йшлось в тих документах? Після початку повномасштабної війни багато громад схотіли, як логічно, перейти під опіку Православної церкви України, тобто ПЦУ і митрополита Епіфанія. Процес нібито нерідко супроводжують звинувачення і образи на адресу тієї чи іншої конфесії, призводить це до конфліктів, фізичних сутичок і радикалізації чи криміналізації переходу. Наскільки я пам'ятаю, ви мені тут питали, що московський патріархат взагалі краще закрити, а лавру рознести, якщо що. Ну от, за версією СБУ, Росія зможе використати все це в своїй пропаганді, розпалювальній релігійної ворожнечі. Таку відповідь надали. До того ж, в службі нагадали, масові заходи за воєнного стану будь-які заборонені. Якщо віряни організовують збори для долучення до ПЦУ і пізніше УПЦ, нібито це може оскаржити в суді. А наприкінці документа СБУ просить районну адміністрацію провести, цитую, роз'яснювальну роботу серед працівників місцевих органів, от з метою недопущення їхнього втягування в діяльність, що призведе до тяжких наслідків.